Привіт кіноманам! Сьогодні ми поговоримо про один із найяскравіших фільмів вісімдесятих «Той, хто біжить по лезу». Розберемо філософські основи фільму, спробуємо розібратись, чому фільм провалився в прокаті і як, незважаючи на це, він все одно став культовим. Це рубрика «Дивись олдскул», влаштовуйтесь комфортніше, обіцяю, буде цікаво. Поїхали!
Привіт, Декарт.
Культовий фільм «Той, хто біжить по лезу» був поставлений за романом Філіпа Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець». Твір було написано в шістдесятих, і це настільки продуктивний період творчості письменника, що йому позаздрив навіть Стівен Кінг. За п'ять років Філіп Дік написав шістнадцять романів, а вражаючою працездатністю він може завдячувати забороненим препаратам. Та й загалом все його життя нагадує один великий психоделічний досвід. Багато особистих переживань відбилося в його текстах, і роман «Чи мріють андроїди про електричних овець» не виняток. Перші думки про сюжет з'явилися у письменника, коли він вивчав матеріали до іншого роману «Людина у високому замку». Філіп Дік тоді читав щоденники офіцерів гестапо. Один із них скаржився, що крики вмираючих від голоду дітей не давали йому спати вночі. Ця фраза навела письменника на думку, що такі люди подібні до андроїдів, людиноподібних роботів з інтелектом, як у людини, але позбавлених емпатії. Згодом ці роздуми розрослися до цілого роману. За сюжетом людство пережило ядерну війну, після неї зникли майже всі тварини, а планета перетворилась на безлюдні пустелі. Люди колонізували інші планети, а ті, хто залишився на землі, задихалися від радіоактивної пилюки та волочили жалюгідне існування в містах-мегаполісах. Ті, хто втекли до колоній, отримали у якості слуг андроїдів, так званих реплікантів, але деяким біороботам таке рабство було не до вподоби. Для контролю над реплікантами в їхню генетичну програму вкладено короткий термін роботи, вони живуть лише чотири роки.
Але розробники вважають, що через кілька років у них розвинуться власні емоції.
They might develop their own emotional responses.
Тому вони вмонтували систему самовимкнення.
So they built in a fail-safe device.
Яку саме?
Four-year lifespan.
Чотирирічний цикл життя.
На втікачів андроїдів на землі полюють поліцейські, і один із них Рік Декарт, головний герой книги. Він мріє про те, щоб заробити на справжню вівцю, яка була у нього колись, але захворіла і померла. Тепер у Ріка є електрична вівця, але вона викликає психологічний дискомфорт у господаря і вганяє його в депресію.
А ще справжня тварина – це ознака високого статусу і влади в цьому світі. Ось вам і відповідь, звідки така назва, чи мріють андроїди про електричних овець. Окрім купівлі вівці, Ріка починає хвилювати ще одне питання – чи гуманно вбивати андроїдів і наскільки вони відрізняються від людей?
Я вже пішов зі служби. Вважаю, що зараз пішов удруге.
Stop right where you are.
Стій, де стоїш.
You know the score, pal.
Ти знаєш наші правила, старий.
You're not cop, you're little people.
Якщо ти не коп, то ти ніхто.
У книжки Філіпа Діка, хоч і була своя армія шанувальників, на момент виходу вона не вважалася бестселером. Проте у роману з'явилися фанати в Голлівуді. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, через рік після публікації, ще маловідомий режисер Мартін Скорсезе спробував домовитись про екранізацію, але у нього нічого не вийшло. Ще одну спробу зробив продюсер Герб Джаффе. Він хотів зробити історію науково-фантастичною комедією. Його син Роберт написав сценарій, який розлютив Діка настільки, що той навіть погрожував побити сценариста. Справа зрушила з місця тільки через десять років після публікації книги. Американський актор Брайан Келлі перекваліфікувався у продюсера і, будучи фанатом Філіпа Діка, він запропонував двом друзям взятися за екранізацію роману «Чи мріють андроїди про електричних овець». Його друзями виявилися сценарист-початківець Хемптон Фанчер і продюсер Майкл Бін. Фанчеру книжка не дуже сподобалась, проте він побачив у ній комерційний потенціал. Перший варіант сценарію був дуже близьким до оригіналу. Фанчер зробив акцент на проблемах довкілля, екології і чомусь проігнорував основну тему роману, що означає бути людиною. Бюджет був обмежений, тому практично всі сцени мали зніматися в декораціях і можна було заощадити на футуристичних пейзажах. Коли зі сценарієм більш-менш розібрались, продюсер Майкл Бін взявся за пошуки режисера. Він запропонував роботу британцю Рідлі Скотту, який уже прославився завдяки фільму «Чужий». Про це є дуже цікаве відео на каналі, хто не бачив, подивіться. Тож після «Чужого» він одразу почав шукати новий масштабний проект. Скотт спочатку відмовився від роботи над фільмом, оскільки віддав перевагу «Дюні», але виробництво «Дюни» йшло надто повільно, і режисер, врешті-решт, відмовився брати участь у роботі. До того ж, у цей час помер брат Рідлі Скотта, і щоб оговтатись від втрати, він повернувся та погодився на роботу над фільмом за романом Філіпа Діка. З цього моменту почалися нескінченні правки. Сценарій не влаштовував автора роману Філіпа Діка. Письменник написав уїдливу статтю про те, яким жахливим вийшов сценарій, і особливо пройшовся по Хемптону Фанчеру. Також він згадав у своїй статті і фільм «Чужий» Рідлі Скотта. Режисер, ознайомившись зі сценарієм Фанчера, сказав: «Я прочитав тридцять сторінок і вже нарахував сімнадцять сюжетних ліній». Після кількох місяців роботи над чернеткою Скотт вирішив запитати Фанчера, а хто такий Декарт у професійному плані? Справа в тому, що Рідлі Скотт не читав оригінального роману, а тільки сценарій до фільму. Фанчер не знав точного визначення, а Рідлі Скотт спробував знайти відповідь на своїх полицях. Він знайшов сценарій Вільяма Берроуза «Блейдраннер» або ж «Той, хто біжить по лезу».
Це був сценарій до можливої екранізації новели фантаста Алана Норса. У сценарії Вільяма Берроуза блейдранерами називали нелегальних постачальників інструментів і ліків для підпільних клінік. Рідлі Скотту сподобалась назва, і він домовився з Вільямом Берроузом про покупку сценарію лише для того, щоб використати словосполучення «Blade Runner». Попри одностайність в одному конкретному питанні, стосунки Рідлі Скотта і Фанчера якось не клеїлись. Одного дня студія просто замінила сценариста, навіть не попередивши Фанчера. На його місце взяли Девіда Піплза, який мав переписати текст так, як того хоче Рідлі Скотт. Фанчер дуже розлютився і мало не побився зі своїм наступником, але потім вони все ж таки потоваришували. На початку вісімдесятих команда того, хто біжить по лезу, запросила письменника Філіпа Діка на знімальний майданчик. Йому показали фрагмент майбутнього фільму, декорації, костюми і версію сценарію від Девіда Піплза. Побачене розтопило серце Філіпа Діка, і він благословив проект, вважаючи його ідеальним втіленням постапокаліптичного світу з його роману. Це був бальзам на душу для Рідлі Скотта. Кіберпанківський світ Лос-Анджелеса з численними неоновими вивісками та літаючими автівками створився на дуже невеликі гроші, тому вони викручувалися як могли. Як я вже говорив, початкові варіанти сценарію були дуже камерними, але на вимогу Рідлі Скотта було додано більше вуличних сцен, що призвело до збільшення бюджету. Через це проект мало не закрили і довелося екстрено шукати гроші на вимоги Рідлі Скотта. Сам режисер у цей час малював ескізи локацій, черпаючи натхнення у похмурих французьких коміксах і картині «Опівнічники» Едварда Гоппера. Світ багатих і світ бідних візуально дуже сильно відрізнявся. Соціальна верхівка мешкала в брутальних будівлях, розташованих десь у верхніх шарах атмосфери, тоді як прості люди виживали на дні мегаполісу. Оскільки комп'ютерна графіка була ще в початковому стані, для спецефектів використовувались декорації та моделі будівель, а також комбіновані зйомки. Більшість міських пейзажів являли собою комбінацію макетів будівель і намальованих фонів. Початкову сцену, де камера пролітає над Лос-Анджелесом, було створено на цілому майданчику мініатюрних висотних будівель, які були одним з найскладніших в реалізації. Але погодьтеся, який вражаючий результат! Від цих видів просто неможливо відірватися. Між іншим, у цій сцені була головна будівля корпорації, що збирає реплікантів. Вона мала нагадувати піраміду Майя і була зроблена з пластику, смоли та оргскла. Всередину моделі помістили потужну лампу, а ілюзію смогу створили за допомогою дим-машини. Рідлі Скотт намагався приховати недоліки малого бюджету і зробив усе, щоб заповнити кадри як візуально, так і створити задушливу тісноту світу бідних, підкресливши його відмінність від світу багатих. З таким же перфекціонізмом Скотт підійшов і до роботи з акторами. Він міг зробити десятки дублів однієї сцени і вимагав тотального підпорядкування. Такий підхід режисера швидко зіпсував стосунки з багатьма членами знімальної групи. Рідлі Скотт звик, що у рідній Британії ніхто йому не перечить, і на кожну вказівку відповідає «так, капітане». У Голлівуді на той момент діяла заборона на контракти з іноземними акторами, тому довелося працювати з американцями, які з будь-якого приводу вставляли свої п'ять копійок. Рідлі Скотт навіть скаржився на це в одному з інтерв'ю. В акторів теж було багато питань до режисера, і вони почали так звану війну футболок. Вони прийшли на майданчик у футболках із написом «Так, капітане, іди в дупу». А також Вілл Роджерс ніколи не зустрічав Рідлі Скотта.
Це відсилка до відомого вислову американської зірки тридцятих років, який стверджував, що ніколи не зустрічав людину, яка б йому не сподобалась. Наступного дня британська частина знімальної групи на чолі зі Скоттом прийшла у футболках «Ксенофобія відстій». На цьому гостра фаза конфлікту закінчилася і якось відразу всім полегшало. Проте непорозуміння між акторами і режисером лишилося. Виконавець головної ролі Гаррісон Форд був не згоден з Рідлі Скоттом з приводу походження свого персонажа. Форд наполягав, що Рік Декарт – це людина, а Скотт наполягав, що він реплікант.
You know that Voight-Kampff test of yours?
Цей твій тест Вогта Кампфа.
Did you ever take that test yourself?
Ти сам його колись проходив?
Прямих доказів ні на користь однієї, ні на користь іншої точки зору у фільмі немає, тому фанати фільму сперечаються й досі, хто ж насправді Рік Декарт. До речі, його міг зіграти не Гаррісон Форд. На цю роль всерйоз розглядали Дастіна Гофмана і навіть вели з ним переговори, але його бачення героя не збігалося з баченням режисера і сценариста. Хемптон Фанчер уявляв, що головним героєм буде зірка нуарного кіно Роберт Мітчем. У списку претендентів також були Шон Коннері, Джек Ніколсон, Клінт Іствуд і Арнольд Шварценеггер, але пріоритети віддали Форду. Він уже зіграв Хана Соло, Індіану Джонса та шукав хорошу драматичну роль. Актрису-початківця Шон Янг затвердили на роль Рейчел всупереч більшості. Кажуть, Гаррісон Форд був дуже незадоволений її роботою на майданчику. Через майже сорок років після виходу фільму Шон Янг розповіла, що її образив Рідлі Скотт. Нібито режисер на початку зйомок залицявся до неї, а коли отримав відмову, у якості помсти зробив сцену поцілунка Декарта і Рейчел дуже грубою. Але і тут не все так просто. Форд розповідав, що вона постійно зривала зйомки, затримувала увесь процес, засиджуючись у своєму трейлері, а також дуже часто була на підпитку та під дією наркотиків. На роль втікача андроїда Роя Батті взагалі не було ніякого кастингу. Рідлі Скотт бачив Рутгера Гауера у фільмі «Помаранчевий солдат» і «Турецькі фрукти». Він одразу затвердив його на роль, навіть не зустрічаючись із ним. Потім він дозволив Рутгеру Гауеру додати у роль усе, що вважатиме за потрібне, і актор взявся за переписування фінального монологу. У студійному варіанті було більше промов, як називав це Гауер. Він прибрав більшу частину сповіді і додав у репліку фразу, завдяки якій монолог став культовим.
All those moments will be lost in time.
І усе це буде втрачено.
Перед прем'єрою студія змусила Гаррісона Форда записати закадровий голос, який роз'яснював сюжет фільму. Це сталося без участі Рідлі Скотта. Також продюсери наполягали на тому, що потрібен хеппі-енд, і ця версія провалилася в прокаті. Через кілька років знайшли робочу копію без саундтрека і щасливого фіналу, та під виглядом режисерської версії показали у кількох кінотеатрах. І народ знову зацікавився. А у дві тисячі сьомому році Рідлі Скотт нарешті представив остаточний варіант фільму Final Cut. Я не буду багато розповідати про відмінності фіналів. Більш детально я розповів у відео про альтернативні фінали фільмів. Якщо цікаво, переходьте за посиланням на екрані або в описі під відео.
Також не випадково, що "Той, хто біжить по лезу" був номінований на Оскар за візуальні ефекти і декорації. Тільки вдумайтеся, з моменту виробництва минув вже сорок один рік, а сам фільм виглядає так, ніби його створювала величезна компанія художників комп'ютерної графіки. Саме "Той, хто біжить по лезу" показав світові, який вигляд має майбутнє з високими технологіями та соціальною катастрофою. І не просто показав, а став джерелом натхнення. Можна довго перераховувати, хто з режисерів освічився в коханні тому, хто біжить по лезу, хто його цитував і хто пародіював. Але фільмами все не обмежилось. Blade Runner вплинув на музикантів, модельєрів, дизайнерів, творців відеоігор та коміксів, які, до речі, можна придбати в найбільшому магазині оригінальних коміксів в Україні. А крім цього, там можна знайти більше тисячі інших різноманітних серій коміксів, лімітовані видання, комікси з автографами та колекційними картками, а також фігурки, статуетки, манги та артбуки. В наявності є комікси як англійською, так і українською мовами. А якщо чогось немає в переліку, то це завжди можна замовити. Ну і приємний бонус: в інстаграмі кожного дня у них новий аукціон, який стартує з одної гривні. А також за промокодом дивись дві тисячі двадцять три ви отримаєте знижку у п'ять відсотків. Посилання на сайт та інстаграм дивіться в описі під відео. Примітно, що деякі технологічні пророцтва того, хто біжить по лезу, справді збулися. Як і пророкував Рідлі Скотт, люди вже спілкувалися через відеозв'язок, техніка навчилася розпізнавати голос та інші біометричні дані. Вчені у дві тисячі четвертому році оголосили того, хто біжить по лезу, своїм улюбленим науково-фантастичним фільмом. Погодьтеся, погане кіно не означало б для публіки стільки, скільки значить досі "Той, хто біжить по лезу". В провалі фільму можна сміливо звинувачувати студію, яка провалила всю рекламну кампанію. Зараз всі розуміють, що це неонуар, драма чи артхаус. А тоді фільм представляли так, ніби це драйвовий бойовик з величезною кількістю екшн-сцен. І коли глядачі приходили дивитись одне кіно, а на екрані було щось зовсім інше, це викликало хвилю обурення. Крім цього, йому також дорікали за слабкий сюжет і невиразних персонажів. Мовляв, Рідлі Скотт більше уваги приділив формі, ніж змісту.
I can't rely on.
Я не можу покладатися на свою пам'ять.
Скажи, поцілуй мене.
Поцілуй мене.
По-перше, ці дорікання відносились більше до першої версії, студійної. По-друге, режисер усе-таки знайшов спосіб оформити досить простий сюжет так, щоб позбавити його прямолінійних трактувань.
Що їм потрібно у корпорації Тайрел?
What do they want out of the Tyrell Corporation?
Well, you tell me, pal. That's what you're here for.
Це ти мені скажи, друже. Для того я тебе і викликав.
Якби це все було примітивно і зрозуміло, ніхто б досі не сперечався, хто головний герой – реплікант чи людина. До Декарда навіть не приклеїти ярлик доброго копа. З одного боку, вбивати реплікантів – це його робота, і головний герой виконує майже все, що від нього вимагається. З іншого боку, він їм співчуває.
Would you come after me?
Ти переслідуватимеш мене?
Hunt me?
Полюватимеш?
Ні.
Звичайно, найбільше він співчуває Рейчел, але при цьому по відношенню до неї він деколи жорстокий. Згадаємо хоча б любовну сцену, коли головний герой примушує Рейчел залишитися. Він наказує їй це зробити і відноситься до неї як до речі.
Я хочу тебе.
Ще раз.
Я хочу тебе.
Образ Рейчел теж із подвійним дном. Зовні типова героїня нуару, фатальна жінка, але по суті вона заручниця ситуації, беззахисна перед корпораціями та державою.
Я його об'єкт.
Реплікант у виконанні Рутгера Гауера виявляється більше людиною, ніж люди, які його оточують. Він цінує життя, страждав, коли вбивали його одноплемінників, і виявився здатним на милість.
Тепер нас тільки двоє.
Тоді ми придурки і помремо.
Для визначення реплікантів у фільмі використовується тест на емпатію, тест Войта Кампфа, тобто на здатність співпереживати.
Рух зіниць, мимовільне розширення райдужної оболонки.
Fluctuation of the pupil, involuntary dilation of the iris.
Ми називаємо це тестом Вогта Кампфа.
До речі, в екранізації загубилася жорстока іронія, що містилась в назві тесту Войт Кампф. У романі Філіпа Діка був представлений світ, де нацизм переміг, і тут присутні явні паралелі. Я вже згадував, що у автора книги з'явилася ідея написання роману, коли він читав щоденники нацистів. Незважаючи на всі злодіяння, внаслідок яких тисячі людей спалювали в печах нацистської Німеччини, у Німеччині існував закон, що забороняє будь-яке насильство над тваринами. У світі того, хто біжить по лезу, хоч всі тварини і практично вимерли через ядерну війну. Тварини дуже цінувалися, і наявність у господарі справжньої тварини свідчила про статус людини у суспільстві.
Вам подобається наша сова?
Вона штучна?
Звісно, штучна.
Філіп Дік зобразив, як людство перейшло від Майн Кампф до Войт Кампф, бо вигадана автором назва є сумним каламбуром. У романі герої дійшли до створення штучних надлюдей, чого й прагнули послідовники Євгеніки.
Репліканти Nexus шість переважали своїх творців, генних інженерів, силою та спритністю і щонайменше дорівнювали їм інтелектом.
Але у результаті втратили якусь важливу частину людського.
Quite an experience to live in fear, isn't it?
Не просто жити у страху, правда?
That's what it is to be a slave.
Ось як воно – бути рабом.
Передбачається, що репліканти не володіють здатністю співпереживати, і це можна використовувати для їхнього визначення. Зверніть увагу, завдання тесту не виявити неможливість мислення у репліканта, вона у них точно є.
I already had an I Q test this year.
Я цього року вже проходив тестування на коефіцієнт інтелекту.
I don't think I've ever had one of these.
Тут дуже важливий час реакції, тому, будь ласка, будьте уважні. Відповідайте якомога швидше.
Завдання полягає у тому, щоб знайти той критерій, який присутній у людини, але відсутній у репліканта, і саме ним і є емпатія. Крізь увесь фільм проходить одне питання: у чому різниця між людиною і реплікантами? Це питання стоїть перед головним героєм, коли йому потрібно виявити, хто саме перед ним. Це питання стоїть і перед реплікантами, які збунтувалися і не розуміють, чим вони гірші за людей і чому вони самі не можуть відповідати за своє життя.
I want more life, Father.
Я хочу більше життя, батьку.
Ба більше, це ж питання стоїть і перед глядачем, коли він намагається зрозуміти, хто ж насправді головний герой – людина чи реплікант. Рідлі Скотт майстерно розкидає по фільму зачіпки, щоб ми почали сумніватися в людяності Декарда. У реплікантів немає власних спогадів з дитинства, їм у свідомість впроваджують готові спогади, щоб у них точно не виникало питань у своїй природі.
Implants.
Імплантати.
Those aren't your memories. They're somebody else's.
Це не ваші спогади. Вони належать комусь іншому.
They're Tyrell's nieces.
Племінниці Тайрела.
У головного героя є спогад про іграшку, єдинорога, і один із його напарників на ім'я Гавс робить із фольги рівно таку саму фігурку. Цього натяку не було в оригінальному романі, його вигадав сам Рідлі Скотт, щоб викликати у нас сумніви, можливо, головний герой реплікант? Твердої відповіді теж немає. Тема фільму веде нас до головного питання – що таке людина? Адже проблема виявлення реплікантів – це проблема визначення різниці між реплікантами і людиною. У світі того, хто біжить по лезу, ця грань неймовірно тонка.
Ви думаєте, що я реплікант, так?
Питання про сутність людини та її ключові характеристики є одним із фундаментальних і важливих питань усієї філософської традиції Європи. У тому, хто біжить по лезу, існує безліч зв'язків з філософією. Навіть саме прізвище головного героя Декарт недвозначно відсилає нас до великого французького філософа Рене Декарта «Я мислю, отже існую». Зрештою, ми приходимо до відповіді: людину людиною робить здатність не мислити, а емпатія – здатність співпереживати і відчувати інших. Однак у всесвіті того, хто біжить по лезу, самі люди вже забули, що таке емпатія, а герої фільму здебільшого самотні. Судячи з усього, другою мовою світу стала китайська. Декарт не може навіть замовити собі їжу, тому що стикається з повним непорозумінням.
Мені чотири. Ні, чотири. Два, два, чотири.
Світ людей перебуває на межі соціального колапсу, коли ніхто нікому не довіряє, а репліканти навпаки дуже тісно пов'язані один з одним. Насамперед, їх об'єднує спільна боротьба за своє життя, і вони дбають один про одного. У світі людей ми цього не бачимо. І як підсумок ми приходимо до невтішного висновку: люди забули, що означає бути людьми. Репліканти ж – чисті істоти, які щойно з'явилися як вид. Вони люблять і цінують одне одного та цінують саме життя, їх об'єднує завдання вижити, тому репліканти свого роду є над людьми, щось, що може прийти на заміну світу людей після революції.
Той, хто біжить по лезу, присвячений темі бунту реплікантів та їхньому прагненню до звільнення. Репліканти борються саме за право бути самими собою, показуючи наявність самосвідомості та почуттів. У підсумку, світ того, хто біжить по лезу, пропонує нам відповісти на фундаментальне питання, що робить людину людиною. Ми звикли до класичної відповіді Рене Декарта – це можливість мислити, але поява реплікантів показує, що ця відповідь уже не працює, і нам потрібно шукати нову. Фільм «Той, хто біжить по лезу» ставить нас у незручну ситуацію, де репліканти за передбачуваними критеріями видаються більш людяними, ніж самі люди. Не випадково, що в кульмінаційній сцені Рой Батті витрачає останні хвилини свого життя, щоб врятувати Декарда. Реплікант, який весь фільм тільки й робив, що вбивав людей, доводячи свою зверхність, у фіналі доростає до того, що починає цінувати життя. А через образи реплікантів ми можемо краще осмислити і самих себе.
Time to die.
Час умирати.
Я запрошую всіх обговорювати фільм у коментарях та написати свої враження від перегляду. А також не забувайте про підписку та вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному випуску.